Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Перед тим, як перейти до теми свого відео, я хотіла вам дещо показати своє робоче місце. Верніше те, що на ньому знаходиться. Я працюю дистанційно, ось мій робочий інструмент ноутбук, і поруч із ним стоїть мій компаньйон. Подивіться, будь ласка, впізнали? Це сансев'єрія. Сансев'єрія, в мене вона варієгатна, бачите, в неї смужечки є біленькі на листочках. Це дуже чудова рослина, дуже класна, я її дуже-дуже люблю. Дивіться, із такого невеличкого горщику в порівнянні в масштабі височіють отакі величезні і потужні листки. Вони мають висоту більше метра. Більше метра. І ця рослинка, вона виконує у мене в кімнаті декілька функцій. Ну, по-перше, це елемент декору. По-друге, вона очищає повітря своїми фітонцидами, убиває бактерії, як пишуть про неї. По-третє, коли вона цвіте, вона дуже ароматизує повітря. У неї такі невеличкі, зеленкувато-білі, ароматні квіточки, настільки вони ажурні, настільки вони такі мереживні, зібрані в суцвіття. І запашні настільки, що аромат розноситься по усім кімнатам будинку. Його відчутно, тільки но відкриваєш двері в будинок, і відчутно цей аромат, який стає дуже сильним, особливо ввечері. Ось така чудесна рослинка. Коли я на неї дивлюся, у мене покращується настрій, і вона мене налаштовує на робочий лад. Ось така чудова рослина. Поки я почала знімати відео, у нас вимкнули світло і на дворі потемніло, але нам нічого не завадить. Про що ж сьогодні хотіла вам розповісти? Мені прийшла на телефон реклама із сайту Florium, що там сьогодні, 29 листопада, Чорна п'ятниця, розпродаж на більшість категорій рослин. І я вирішила зазирнути на цей сайт. Тим більше на каналі Кучерявий сад у пані Олі я побачила, що вона придбала на цьому сайті цибулини тюльпанів. І садити цибулинні зараз іще не пізно.
І я давно мріяла про аліуми, бо я їх бачила і в садах, і на каналі Росадіс у пані Лени я бачила аліуми прекрасні у чудових композиціях. І ось я вирішила зазирнути на сайт саме в цю категорію, щоб подивитися, наскільки упали ціни на аліуми. Адже коли я заходила у вересні на цей сайт, я була шокована цінами на ці цибулини. І ось подивіться, будь ласка, зараз дійсно є знижки. Ви бачите, що тут є знижки ось мінус 60%, мінус 40%, мінус 50%. І подивимось, скільки коштують аліуми. Ось подивіться, будь ласка, я дуже погано відтворюю з англійської мови назви, тому дивіться самі. Ось у нас коштував аліум цибулинка 164 гривні, а зараз 65,98, 66. Тобто дійсно є знижка. Далі дивіться, ось був 49,95, тобто майже 50, зараз майже 30. І ось дивіться, майже вдвічі знизилась ціна. І це дійсно так, адже в вересні вони коштували без знижок. І ось подивіться, будь ласка, які ціни на аліуми. І ось отакий аліум я бачила у пані Лени на каналі Розадіс. Вони росли в груповій посадці, вони були дивовижні, мені вони дуже подобаються. От я думаю, над цим аліумом Христофі, можливо, я його замовлю для себе. Звісно, що одна цибулина – це не замовлення. Треба замовляти хоча б декілька, щоб була групка. Ну і ось дивіться, родзинкою аліумів є оцей аліум Глобмайстер, бачите? Він у вересні коштував без знижки. Оце була ціна на нього без знижки. Ось отака, бачите? Майже 300 гривень за цибулину. А зараз знижка вдвічі. Ось 149,98, 150, тобто все рівно дорого, але в два рази нижча ціна, аніж була у вересні. Так що, хто мріяв Заходьте. А також є знижки на інші цибулинні рослини. Я заходила тільки в цибулинні, де мене цікавили крокуси, цікавили гіацинти. От туди я заходила і кругом є знижки. Ще я хотіла з вами поговорити про те, що післязавтра, 1 грудня, відкривається каталог одного із моїх улюблених, найулюбленіших розсадників троянд, розсадника «Твоя роза». І уже деякі категорії троянд вони виставили на продаж. Чому я вас сьогодні попереджаю? Справа в тому, що на початку дії каталогу ви можете знайти свої омріяні сорти. Далі їх розбирають і вже ближче до весни ви їх можете не зустріти. Так ось, дивіться, зайшли на сайт, я це роблю дуже просто, просто в гуглі набираю «Твоя роза», там написано каталог, відкриваю каталог, подивіться, обираю відразу свій улюблений розділ, це англійські троянди. І ось давайте ми з вами разом пройдемося сторінками. Дивіться, Абрахам Дербі коштує 100 гривень, є в продажу. Анна Болейн 100 гривень, Батшеба. Моя Батшеба, що цьогоріч цвіла і тішила мене, була посаджена навесні цього року і придбала я її саме у «Твоїй розі». 110 гривень, прекрасна і чудова троянда. Дивіться, які ціни. 120, 100 гривень, 110, ось 100, є навіть 90, подивіться, будь ласка, 120, 100, 90. Тобто ціни демократичні, бачите? Перейдемо на іншу сторіночку. Ось перед вами, бачите, 100, 120, 120. І це все вкупі до чудової якості. Якість саджанців дуже і дуже гарна. Ось, наприклад, Міранда, про яку я мріяла, 100 гривень коштує. Тобто ціни доступні. От у них на сайті доступні і якість відповідна. Всі ви бачили мою розпаковку. Я розпаковувала В одному із своїх осінніх відео із цього розсадника посилку. Ви всі бачили, що якість гарна у саджанців. Всі саджанці прийнялися. Подивимося, як перезимують, але я думаю, що буде все, все, все чудово. Ось отак. Дуже гарна в них колекція, як ні в якому каталозі, це японські троянди. Це зараз дуже модні, дуже популярні троянди, є за що їх любити, скажу вам чесно. Дивіться, і ціни у них теж на них демократичні в порівнянні з іншими продавцями. Дивіться, ціни 110, 120 гривень. От, наприклад, оця Coral Gelée, це, я не знаю, я скільки її хвалила у себе в відео. Ну, в кожному відео я на неї звертала увагу. І влітку, і восени, коли вона квітувала. Квітувала безперервно, молоденька, дуже гарна троянда. Просто вона чудова, просто. І ось вона коштує 120 гривень. Це взагалі тут, ну, набагато дешевше, ніж в інших продавців. Дивіться, які ціни. 110, 120, ось 130, це масора. Я посадила її восени, кажуть, що вона дуже і дуже ароматна. Ну і дивіться, яка вона гарна, яка красива. Марія Наталі теж я посадила, плум у мене є, чудова, дуже гарна, теж присвячено їй не одне відео у мене. Дивіться, ціни гарні, саджанці чудові. А ось дивіться, Робе а-ля Франце. Це прекрасна плетиста троянда, напівплетиста, японська. Теж її бачила в відео на картинках, придбала восени. У них вона коштує 100 гривень, всього 100 гривень. Це взагалі для такої троянди це дуже низька ціна. І дивіться, який вибір великий. Так, зараз ось на другу сторіночку переходжу. Дивіться, Fragrance of Fragrance, бачите, 100 гривень. Ну і ось категорії не знаю, поки що немає, може ще виставлять, адже каталог не відкрився, а може вже і на весну не буде, не знаю. Тому поспішайте, поспішайте. У них дуже багато категорій, дивіться, ось є дуже великий вибір чайно-гібридних, флорибунд, патіо, шрабів.
плетистих троянд, тобто на будь-який смак. Обирайте, ви не пожалкуєте. Дуже гарний продавець. Каталог починає діяти з 1 грудня. Тут хоч і написано, що від 5 саджанців можна замовляти. Із свого власного досвіду скажу, вперше, коли я замовляла, я замовила 2 саджанці і ніхто мені нічого не сказав. Мені надійшло 2 саджанці. Ось так. Продавці відповідальні. Оплата після отримання товару, тому всім раджу цей каталог, цих господарів, цей розсадник, не в якості реклами абсолютно ні, тільки в якості поради, тому що на собі випробувала ці троянди, ці саджанці. Ну а на сьогодні в мене все. Я вам дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!